Так, бажаю міцного. Подивіться уважно оце відео. Уважно. Потім я вам щось скажу.
Яку бричку? Ну поїдемо. Тебе підвезти.
Эти пацаны заебывают меня, хоть документы просят.
Ти чуєш? Що, особливо чи що? Попереджаю. Якщо не будеш виконувати закон- законну вимогу, будеш затриманий.
Отвали.
Отвали. Отвали, не отвали.
Говорю, что ты мне перекрываешь дорогу?
Я не перекрываю эту дорогу.
Пошли. Ебать мусора уёбки, сука. Кажу, пошли. Диви, диви. Ого. Алло, алло, блядь. Вася, тримай. Тримай телефон.
Так, ти не лізь.
Тримай, тримай. Пацаны, алло. Ого. Дай телефон. Пацаны, не Успокойтесь, пацаны, блядь.
Так.
Пожалуйста. Пацаны, блядь, серый, не ебашь. Пацаны, ви що, ебануті? Блядь, та вони тебе ще, сука, зав'яжуть, повезуть, нахуя?
Вот раз.
Ти, да, да.
Ти можеш ви...
Вот
Та пустіть його нахуй. Пустіть його.
Общаетесь. Вы вообще в адеквате?
Пусти його. Братан, як, ти, як тебе звати? Пусти його.
Ти можеш додуть?
Пусти його. Пусти. Блядь, камера дві їхня впала. Камера твоя впала. На, на ти свою камеру. На ти його камеру впала, бодікамера.
Не чиніть, будь ласка, опору. Вас ніхто не хоче е,
Пизда, їбать.
Вона законна вимога. Дайте документ.
Ви не бачите, що він по формі йде?
Ну.
А ви свої документи пред'явили, показали комусь?
Не- Да, ви показали документи?
Ну, в чому справа?
Девушка.
Він де, він сказав, йде у В С П.
Пустіть його. Пустіть його, не души.
На якій підставі ви його затримуєте?
Не души його, брат, не души його, пожалуйста.
Душу він його за руки тримає.
Пустіть його, блядь. По-хорошому, нахуй, пустіть.
Вам чоловік сказав,
Зараз під'їде В С П.
Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, пусти його нахуй.
У нього документів нема.
Пусти його.
У нього документів нема чи що? Він не надає документи.
Так пусти його. Пусти його. Пусти, встань. Все.
Не, трогай, не чіпайте. Кажу, відійдіть, будь ласка.
Ти бачиш, він військовий?
Не чіпайте, я бачу.
Він воєнний з медаллю.
Він надасть зараз.
Блядь, тебе ж тебе заєбуть за це.
Він надасть зараз документи.
Блядь, не души його, надасть, пусти. Все, він тобі покаже, все, блядь.
Та я його не чіпаю.
Ми за нього ручаємося. Дивись, один військовий, я військовий, третій військовий.
Я військовий теж.
Я теж воєнний, блядь.
Ми ручаємося за нього.
Від нього, ми ручаємося.
Все, не крути його, блядь. Сука, не лізь до воєнних. Блядь,
Я його руками не чіпаю.
Та чіпай! Встань,
блядь, ти його душив, нахуй.
Відійди!
Можна
Поліцейський, тут куча військових.
Запоріжжя, їбать, мусорський безпредел.
Всі бойові.
Він захищає родину.
Чувак, ні, ні, ні!
Що ви творите, безсовісні?
Що ти робиш? Алло! Руку, що ти
Що ви
Забери нахуй
робиш?
творите?
наручник!
Пускай підійде В С П, от поліція приїхала.
Хлопці, тут В С П, хай підійде, він, він надасть документи зараз, ми ручаємося за нього.
Дивіться, вони його... Він просто документи не дав, вони почали його крутити. Мене провірили, в мене все нормально.
Хорошо, отойдите в сторону. Ми ручаємося за нього, хай надасть документи.
Пустіть його! Да, пустіть його!
Ви що, з глузду з'їхали?
Е, не души його, бро!
Ліву руку за спину.
Ви з глузду з'їхали?
Він надасть документи.
Не души його, блядь!
Хорошо, надасть, не мешайте. На якому основанні ви його затримуєте?
Руку за спину.
Його, я не знаю, затримуєте.
Він медалях.
Бля, мужики!
Дайте нам зараз відпрацювати. Він хай стане, надасть документи.
Ну, блядь, не душите! Все, хай його не душить, зараз все дасть!
Хорошо, сейчас, если, если не будут мешать, сейчас посмотрим.
Все, не душить його! Не душить його, все, все нормально! Дай їм нахуй документи!
Я не какой-то.
Дай, Сережа, Сережа, братан, я тоже военный, послухай мене, дай їм документи і все.
Отойди, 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 отойди.
Брав. Я його не знаю, но я, я просто підійшов. Нас тільки що провірили теж, девушка.
Ну, это я тоже
Ми все нормально.
Показати документи.
подъехал додому.
А ви, я йшов просто, блядь.
Він надасть зараз документи, він не в розшуку.
Що добре, ви що, ви далі робите херню?
А ну да, що нашу, нашого військового.
Нахуя вони його душать, Вася, їбать.
Ну, так, тому що він воював, бо він, блядь,
Що є, яка підстава?
Так йому пояснили на Просто ж так сделал.
що йому пояснили?
Нічого йому не пояснили.
Ну?
Мужики, не їбаште його, ну.
А ніхто його не Руки убрал.
Він сюди. Сережа! Все. Пускаю тебе і дай їм воєнні, хай від'їбуться. Все.
Ще генерал.
Руки опусти.
Пусть...
Військовий, надай. А как я тебе надам их?
Не вздумай пшикать, пожалуйста.
Ніхто нікого пшикать не буде.
А руки убрал.
Прохають документи для перевірки.
Дай їм документи і пизда, що не бачиш, яка хуйня? Дивіться, який ментовський безпредел. Мусора хуйню тут чудять, пизда, блядь.
Да, да, возьми.
Диви, що мусора чудять, суки.
Ніхто нічого не знає, а, блядь, а, а блядь, військового ловлять.
Ви ж, ти шістдесят п'ятки, да?
Да, шістдесят п'ята, блядь.
Да, я сто вісімнадцята, привіт.
Давай, брат, брат, боже тобі.
Аби заламати или що? Я не понимаю.
Нахуй його крутить, хлопці.
Потому что по-нормальному сказала.
Покаже і все, він не в розшуку і пустить його, нахуй.
Нет, документы надо показать.
Ну, він покаже і все. І...
Ну, надо сразу было показать.
Нахуй, як тебе звати?
Не надо В С П, полиция проверяет.
Поэтому ви наручники одеваєте?
Вот такая полиция.
Все, показуй і все.
Підстави на вдягання наручників, які
Що не бачиш, що чудять, нахуй?
Можете відійти, будь ласка.
застосування?
Сережа, не, не...
Не, не було, не по Ну так так що ти не...
Я, я тебе уважаю, покажи їм нахуй.
Так що ти не...
Все, кажи фамілію.
Відійдіть, будь ласка.
Та що не кричи? Ви оці двоє ваші колеги.
Сними
Вон ловлять, сука, блядь, воєнних, воєнних в медалях вони його ловлять.
Да ні, якщо відійдіть, то у вас беззаконня сплошне.
Ну та ні за що, блядь.
Перевіряю, давай я.
Відійдіть, я кажу, будь ласка.
Схуяли.
Ты можешь отойти от девочки?
Стаття тридцять шість закону України про
Яка стаття?
Не подходи сзади, ну стань тут где-то, не надо близко подходить.
Покажіть ви документи.
Вони його нахуй давай ламати, блядь.
Покажіть ви документи.
Ты попал.
А чи
Давай.
Ну.
А ти нормально общаєшся?
Я нормально спілкувався.
Нормально
Ти ненормально спілкувався.
Я всіх нормально, всіх перевіряю.
Ти його душив, бля, блядь, я бачив нахуй.
Одна людина краще за іншу. У нього перевірив нормально, він не ну як це розуміти?
Що ти нахуй, подивися, він відвоював в медалях нахуй.
Та він краще за інших.
Сережа, все, нахуя
Сука, їбайлом нахуй
Та при чому тут В С П?
треба.
Ви не знаєте, згідно чого Я не знаю, що там.
тягає. Ну та, блядь, ну я, я, я,
А це Запоріжжя залупа чудиться.
Не знаєте.
Привіт.
це, ну подивись на нього, от медалях.
Єбать нахуй.
І,
Медалі, все есть, подивив. Фан...
Человек.
Хоч як?
Я ж не знаю. Дай документи повністю.
Я только что тебе давал. Ваша колега тільки що
Мені не давали.
Ну.
дивилася документи.
Воєнник, да.
Ви не представилися,
Я представлявся
Не
ви нічого не зробили.
тобі.
Ви оділи
представлялся.
Дай йому ще раз воєнні, хай подивиться.
наручники без всяких підстав. Є також підстави
Покажи йому воєнні.
А бодікамера включена?
застосування наручників.
Ну, ми звідси не, ви- не, не уйдемо.
Я тобі скину все нахуй. У мене є відео, я тобі скину.
Дайте, дайте свої документи.
Я только что твоей девушке давал.
Все нормально.
Це не моя дівчинка.
Це дешеве, блядь, подиви.
Їбалом, їбалом по бруківці тягає, блядь.
Да, да.
Давайте уважение проявим.
Нахуя ви воєнних їбашите?
Они ломают.
Ви хочете, щоб зараз наші під'їхали, сука?
Щас
Ну
Я только
під'їдуть, блядь, якщо надо.
так тепер дай побалакай. А чого до цього нельзя було нормально балакати?
Або він не вміє нормально балакати, блядь, даже бодікамеру не включив, блядь.
Да, хуйня. Я в нього упала, вона нахуй, я йому отдав на відео, сняв. Я сняв все нахуй.
Ну.
Потому що зараз починаються вже уговори і все остальне.
Все, есть документи. Все, от їбайся нахуй.
Ні прав, ні обов'язків. Та що, що, ну?
Все, ви перевірили його? Все нормально в нього.
Нет, дай мы пообщаемся.
Він не все ЗЧ.
Ну мы все с тобой общаемся.
Нет, я не все зачем.
Все, так все нахуй. От'їбались.
Я показал документ.
Я не показав документи.
Я ей показал, что ты
Да.
Ну, я не знаю,
расскажешь на парня.
Да, вона перевірила, він не все ЗЧ.
Она только что
Дай хай ще раз перевірила і все.
Дай, дай
Я ему,
Нахуй цю хуйню.
ще раз, дай.
Да.
я ему руки не дал.
Покажи. Не, не надо руки
Бр-
Да надо
давати.
фамілію диктуй і
мені в руки.
Покажи просто, хай ще раз.
рік народження. Давайте свою програму.
Ну, я нормально слышу, можете отойти все.
Все, пиши.
Ну, зараз нормально.
Чуєш? Оце відео в, в патрульну поліцію, блядь, на скаргу, нахуй, блядь, на,
Кому скинуть, я
Да жалуйся только хочешь.
ну, в, в
скину нахуй. Просто я по...
Рік народження.
управління, в управління поліції, блядь.
Та там це не так робиться, там є, блін,
Все, перевіряй, чи він не все ЗЧ.
Ну, та я не знаю, як
Перевірив?
у них орган, це туди треба
там.
Сірий,
Да, да.
Митре...
їхати, писати заяву і все остальне.
Митрецький Олександр Вікторович.
Вот пускай, пускай він їде, нахуй, пише скаргу, відео є,
Так, що?
Як прізвище правильно?
добавиться до, блядь, до матеріалу, блядь.
Межерецкий Сергей Викторович.
І пускай нахуй отвечає, як він, блядь, що він, сука,
Ебать, у тебя вот этот олень слепой, и ты слепой. Я при тебе
Тебе
блядь, з воєнними
только что...
нормально, все мало или что?
нахуй робить.
Все.
Ну, какой Межерецкий?
Ну тебе мало.
Блядь.
Тебе мало?
Що значить тебе мало? А що ти так базариш,
Алло.
Что попутал, у нас тут
оу?
Нет.
Потому что могу так.
больше, сейчас будем ломать.
Можеш? В
Ну,
Можешь?
смысле ти
А
Ви, ви,
можеш?
чем ты можешь?
иди, иди, пожалуйста.
ти не свої обов... Ну, це не в твоїх обов'язках, братан.
Обязательно. Товарищи полицейские,
Ну, с тобой нормально
Да ты
вот угрожает,
общаюсь.
ненормально, ты
Що
говорит, тебе
буйвол.
заспокойтеся,
мало или
Иди,
А какой? А
як він далі,
иди
ты не
блядь,
там,
буйвол.
газує.
иди там покажи
я могу так базарить.
Ты уже
на рашиков.
Это что за базар?
научил.
На рашиков покажи.
Ну, ты ще, ты ще хочешь.
Пізда, вони чудять
Еще
Ну, ну, сейчас ще раз будешь
хуйню. У мене є все снято.
я тебе глаза выколю, еще раз ты...
махать. Да выкалывай.
Ну,
Мене Паша звати.
Выкалывай.
ты во мне на кайданки, на какого основания вы мне
Як вас, як вас звуть?
Скажи, стой, успокойся.
шляпу кайданки натянули?
Успокойся, стой, не кричи.
Все, він, він дав
Подожди, не трогай його руками.
Ты хоть один
документи,
Руками, ну
у
все нормально, у
Ну, понимаешь,
меня есть,
нього нема.
вот если я сейчас вот так начну, что ты
він
а у тебя
будешь сказать?
махає руками, мов
нема, у тебя нема, у тебя
Не тикайте
Ні,
Ну і все,
нема.
руками.
пацани, все нормально.
це не... На нього наділи наручники безпідставно.
Він, він не все ЗЧ.
Пишеш, блядь, пишеш
Я знаю.
От той ваш
скаргу,
Він не все ЗЧ.
паренечок
є відео, нахуй,
Та я
тільки що йому
блядь,
знаю, що не
угрожав.
пізда, нахуй.
С З Ч.
Так що в чому проблема?
Що гониш, подиви,
Так
Що він його, що він
нахуй, блядь.
зараз перевірю екіпаж захоче,
його крутив?
Нагороджений,
Чого?
я звідки знаю, я тільки приїхав.
нагороджений. Да, да, я тут, блядь, є на відео, як
Я теж, я що вони тут нахуй почали їбашити?
Ми теж
б'ють валить.
Хлопці, я з вами не, не ссорюсь
проходили мимо і побачили.
Є відео, є все,
нічого.
Так і ми теж не
є вся хуйня,
Ви
соромся, ми питаємося
блядь.
кажете, хапаю руку.
Пизда, залупа, сука, мою
доказати. Можна питання, чого ваш колега угрожає йому?
Нахуя так?
Братан,
Та откуда я знаю,
От чо, чо ви
та я, блядь, ну,
хай за себе відповідає.
нормально говорите? А цей, блядь, його так нахуй.
Ви ж бачите, не махайте руками біля.
А, да, ви.
Старлей, ты
братику, я, блядь, я понял.
Я розумію, що всі збуджені.
косу тебе в сраку запихни.
Хлопці, ну ви повинні
Я знаю, хто це.
Та все, не бикуй до них, вони знов доїбуться.
прекрасно розуміти, що воєнні махають руками.
Конечно, я знаю.
Забудь нахуй просто. Я тобі скину відео, давай.
Поїдь, то пиши скаргу, нахуй, скинеш, зараз вон будеш мати відео
Давай.
Ну, блін, ну це
Все, блядь.
ти своє.
бред.
Добавиш до матеріалу, блядь, а там нахуй.
Все, ментовський.
Передивившись це відео, це типовий приклад відношення обіцяної обісраної мусарки до військовослужбовців, до тих, хто захищає їх, дійсне. Це місто Запоріжжя, але таке по всій території України. Так от, нагадую, що військовослужбовці на час воєнного стану і мусора – це різні паралельні структури, які ніде не перетинаються ні в законодавчому полі, ні в якому іншому. Те, що зараз відбувається, це називається правовий безпреділ толпи мусоров проти одного військового. І це системні речі, які робляться зумисне для приниження військовослужбовців і їх стану. На місці цього військовослужбовця, який перебував чи в відрядженні, чи в відпустці, да, він без зброї був. Відповідно, там куча мусора напала, його побили, блін, безпідставно і без всяких законодавчих підстав. Перевіряти військовослужбовця на стан алкогольного наркотичного сп'яніння, на те, що він в С З Ч чи не в С З Ч, на те, справність технічних транспортних засобів. Законом України покладено на військову службу правопорядку. Коли з вами трапляються такі випадки, вас зупиняють на машині, пішком, на мотоциклі. Оці мусора можете сміло посилати їх на три букви, да, куди руський корабль пішов. Вони законодавчих підстав не мають ніяких. Коли до вас починають застосовувати фізичну силу, ви маєте право приймати їх за ворожу Д Р Г, а таких мусоров декілька десятків тисяч перейшло на сторону ворога. І відповідно застосовувати заходи фізичного впливу до цих мусоров. Вони займаються безпреділом, ви захищаєте честь і гідність військовослужбовця відповідно до законодавства. І щоб таких випадків не траплялося, їх дуже багато у Дніпрі і в Запоріжжі, то після кожного такого випадка фільмуйте оцих підарів. Потім приїхали там взвод, рота, пацани, отгайдали, блядь, раз нормально. І після цього ці обсоси обоссані лізти не будуть. Тому що на фронті воювати вони бздять, а цей штурмовик не вилазить з окопа, блядь. А в Запоріжжі крутить руки йому, показувати, що вони хто. Ніхто. Міністр ваш Клименко, обоссаний, обосраний, втік у Львов, півтора місяця не було. І вся структура, за виключенням п'яти відсотків, у вас така. І дивлячись на те, що відбувається в країні, то військовослужбовці можуть захистити тільки самі себе. У вас, відповідно до воєнного стану і до бойового статуту, А, є штатна зброя, автомат Калашникова, двісті набоїв і дві гранати, от які ви маєте право переміщати з собою. А воєнний стан на території всієї країни. Якщо хтось не знає, чи ваші командири цього не знають, то великий привіт. І щоб десь когось там якісь мусора в тиловому місті били чи товкли, блін, то має бути при собі зброя, щоб завжди дати відсіч. Тим більше там не зрозуміло, мусора це, блядь, чи підарське Д Р Г, чи ватники, чи щось таке інше. І ще раз, законодавчих підстав доглядати, оглядати, тим більше затримувати військовослужбовця, мусарня, так звана поліція, прав законодавчих немає. Почуйте це. І відповідно, якщо на вас фізичний вплив вони роблять, то і ви маєте робити на них фізичний вплив за допомогою холодної зброї, стрілецької, штатної, яка на вас зареєстрована і вписана в військовий квиток. Всіх обняв.